Друзі, тримаємось, надіємось на Бога, тому що Він є наша опора в цей непростий час. Власне, хочу зачитати слова з послання апостола Павла до Коринтян, друге послання, 8 розділ, вірш 9. «Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради нас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням». Ми маємо життя і спасіння через благодать Бога, але, друзі, що означає жити в Божій благодаті? Як не просто знати про благодать, а бути частиною цієї благодаті? Власне, сьогодні про це поговоримо. Як ми анонсували раніше, Віталій Скрипкар, священнослужитель, сьогодні з нами вже у цій студії. Віталій, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Будемо розглядати важливу насправді тему, тому що ми чомусь забуваємо дуже часто, що існує така прекрасна річ, благодать Божа, яка просто так нам дається. І часто навіть християни, вони коли щось зроблять не так, вони відчувають почуття провини, навіть знаючи про Божу благодать. Як навчитися приймати цей дар і жити з відчуттям прощення?
Да, це дуже, дуже важливе питання відносно провини. Це щось позитивне, що допомагає нам шукати вихід, шукати десь, можливо, для себе вирішення, але, з другої сторони, почуття провини, воно може з'їдати несправедливу людину зсередини. Дійсно, тут може допомогти благодать, але для початку нам потрібно зрозуміти, що таке благодать. От як ви знаєте, яке ви б могли дати визначення благодаті? Що таке благодать?
Ну, часто кажуть, така якби, ну, формальна, неформальна, бо стала це незаслужена милість. Ну, це так, що ми
Так. І воно звучить як тавтологія, бо милість неможливо заслужити. Якщо я заслужив, це вже не милість.
Ну, то вона їм 100%.
Да. Мабуть, що от ця тавтологія саме для того, щоб показати цінність цього. Що дійсно я не заслуговую, а мені ще дається і дається. Але це не все одно не є визначенням благодаті. Що таке благодать? Це показує цінність, але не саму дію.
Кажуть, це просто подарунок.
Угу.
Угу.
Подарунок також, який, можливо, ну, подарунок, да, як кажуть, він не заслуговується, але в той же час, навіть якщо ти його не заслуговуєш, тобі все одно, напевно, знаєш, якби премію, яку ти не заслуговуєш, а тобі її дають.
Так.
Угу.
Ну так, десь є.
Можливо.
Прочитав в одній книзі, що таке благодать, таке визначення. Можливо, трошки нестандартне, але воно дуже хороше, дуже правильне визначення. Ми читаємо у книзі «Буття» в 3 розділі, 15 текст, першу обітницю, яку дає Господь людині, по суті, звертаючись до змії, який спокусив Єву. І в цій обітниці звучить такий вираз, що поставлю ворожнечу між тобою і жінкою. І для нас, людей, оця ворожнеча, вона не є якоюсь природньою ворожнечею. Для нас більш природньо робити гріх і не ворогувати з дияволом.
Ну, наприклад, чи потрібно себе довго заставляти, щоб зробити щось погане, щоб роздратуватися, щоб там роззлитися на когось, егоїзм якийсь.
І старатися не потрібно.
Да, тобто це все те, що є природнім для нас. А ворожнеча з сатаною, тобто протистояти цьому, коли йде якесь зло, і ти намагаєшся зупинити це зло, проявити добро якесь, ну, змінити кардинально.
Боротись. Угу.
Відповідно, це неприродня для нас дія, і це якраз і дія благодаті. Коли Господь дає оцю силу почати ворожнечу з сатаною, протистояти сатані.
Угу.
Здається, да, Бог дає сили для війни, для опору сатани. Оце і є якраз благодать. Що Бог може давати все більше сили, Бог приводить людину до покаяння. І благодать, вона може примножуватись. В чому примножуватись? Якщо людина все більше може відстоювати, все більше може нести Боже добро, Боже світло в цьому світі, вона може відстоювати правду Божу, відстоювати оці напади сатани. Оце якраз і є примноження благодаті.
Угу.
Тому от, якщо є відчуття провини у людини, це вже щось добре.
Угу.
Це вже добре. Уже, значить, оця ворожнеча з сатаною, вона починається. Людина не хоче жити таким життям. Вона бачить оце гріховне життя, і її десь воно мучає всередині, вона не хоче. І дійсно Божа благодать саме в тому, щоб привести людину до гармонії з Господом, щоб вона відчувала силу побороти все те, що її гнітить всередині. Оце якраз і є прояв благодаті. Тому відчуття провини – це окей, але на цьому не зупиняться, треба рости далі.
Угу.
Дякую.
Цікаво.
Тепер от поєднаю, так би мовити, можливо, дві сторони благодаті. По-перше, те, що Господь помер за нас.
Так.
Це так, незалежно від того, що навіть коли ми були грішниками, тобто це благодать Його, і в той же час благодать в тому, що Він дає нам сили протистояти, що ми не одні в цих спокусах щодня.
Так.
А як щодня не забувати за цей дар спасіння і за те, що Бог поруч, який готовий, каже, ось я тут, щоб боротися з тобою. А, що може допомогти нам більше цінувати і кожного дня цінувати і жити згідно тої благодаті і можливості, які дає нам Господь щодня?
Угу. Апостол Петро в своєму другому посланні написав у привітанні такі слова, що благодать вам і мир нехай примножуться, і далі говорить в пізнанні Господа Ісуса Христа.
Так.
Угу.
Що він має на увазі? От стається таке враження, що оцей текст можна по-різному зрозуміти, але основна думка – це коли ми пізнаємо Бога більше, тоді і благодать в нашому житті, вона примножується, стає більше і більше. Відповідно, кожен день нам потрібно зрозуміти, щоб збільшити благодать, щоб відчути трошки більше цієї радості, миру на серці, щоб краще можна було чинити, бути переможцями у цій боротьбі. Нам потрібно ставати ближче Богу. Нам потрібно трошечки більше його пізнати, який він є. І коли ми пізнаємо, тоді ми і отримаємо, по суті.
Більше цінуємо і розуміємо, так, цю благодать.
Да.
Так, тому ми бачимо, що благодать, вона зростає.
Так, цікаво.
Так.
Ніби якби Бог полюбив, да, написано вже. Але виходить, не тому, що Бог тепер більше любить, тому що ми більше відкриваємо цю грань любові для себе, так?
Так.
Тому, друзі, давайте не забувати про це. Це дійсно, прекрасно, що зростати, да, не лише вірі, але й в благодаті Божій, пізнанні Його любові. Потужно.
Так, ще мені дуже подобається одна думка про те, що от, здавалось би, Бог – це Бог справедливості, так? Він Бог милосердний, але дуже справедливий.
Угу.
Але де тут справедливість, якщо людина згрішила, якщо людина не має права на життя і має платити за свій гріх смертю, а він прийшов і за нас помер, нас відкупив.
Угу.
Це несправедливість насправді, тому що ми цього не заслужили ніяк, але Бог дарував нам це, і це величезна благодать. Як взагалі людині, яка, можливо, ще не настільки добре знає Бога, зрозуміти, що благодать – це про її життя, це не лише про щось, знаєте, така духовна сфера, ну, благодать – це десь там, а я десь тут.
Угу.
Як зрозуміти, що і побачити ось цю благодать у своєму реальному, звичайному житті?
Ой, дійсно, дуже хороше питання. Благодать ми можемо відчувати в кожній сфері нашого життя. Ми можемо відчувати от з різними людьми. Це не тільки про там якісь прояви десь в церкву прийти і ти там от відчув якусь благодать. Це взагалі не так про емоції. Тому що благодать, знову ж таки, це сила для боротьби з гріхом, сила для боротьби проти сатани, те, що він робить. І щоб відчувати це в кожному дні, ми вже говорили, треба наближуватись до Бога кожен день. В Біблії дуже багато прикладів, як починала діяти благодать і де вона починала діяти, і в самих, можливо, таких непередбачуваних випадках. Наприклад, коли ми читаємо історію з Закхеєм, це була людина, яка, можна сказати, вона була далека від Господа, тому що кожен день він якісь робив махінації, там, проти своїх ішов. Недаремно люди його не любили. Недаремно люди ставились до цих митарів, тобто ті, які збирали налоги, вони ставились до них гірше, ніж до римлян, які прийшли, які, по суті, зробили окупацію.
Ну так, тому що це зрадники були свої.
Це свої ж, да, які теж несправедливо робили. І в один із моментів от він хоче зустрітися з Господом. У нього є оце внутрішнє бажання зустрітися з Господом, побачити Ісуса.
Звідки воно народжується, як воно народжується, що це взагалі таке? От оце і є ця сила благодаті. Він шукає його, він вилазить на дерево. То що так само, ну, якщо розбирати культуру, для нас, можливо, це звучить, ну, виліз на дерево, а тоді поважна людина виходить на дерево, відкриває свою наготу, то що його ноги видно, він карабкається. Да? І це от якраз є рушійна сила благодаті, коли вона шукає Господа. Коли ж знаходить Господа, одна вечеря з Ісусом. І Закхей говорить, половину майна свого віддаю бідним. Про які це дивовижні речі? Ну, от як ця благодать вона змінює? Людина, яка жила одним життям, яка мала одні цінності, по суті, він і стає митарем, він і на цю роботу ходить для того, щоб збагачуватись, для того, щоб було у нього матеріальні блага. Но в один із моментів після зустрічі з Ісусом він зовсім все міняє. І цінності у нього вже не про матеріальне, а більше про людей подумати, про життя людей, допомогти їм, підтримати бідних, якщо кого образив, вчетверо віддати. Тобто це зробити згідно з законом, який є. Уже закон Господній десь він там в серці є. Не тому, що його заставляють, до суда притягнули і кажуть, ага, ти обманув, тобі треба віддати. А цей закон, він діє зсередини, він каже, я по-іншому не можу, от я хочу жити так, та як Господь говорить. Це дивовижна річ, зміна Господньої благодаті. Де вона зустрілася? Ну, просто людина жила, почув десь про Ісуса, і от ця сила почала його змінювати, тягнути до Господа. Не про якісь духовні речі, це не про те, що треба десь піти якісь обряди зробити, що може благодать передаватися через предмети там, чи через якісь ритуали, які правильно зроблять. Благодать – це є сила Господня для зміни до кращого життя. І тому вона може зустрітися в будь-яких обставинах, десь за кермом може їхати, на городі людина працювати, йти на роботу чи спілкуватися з кимось, вона може відчути цей поклик Господній і вона може відгукнутися на нього.
Так, знаєш, цікаво, як ти відкриваєш трішки іншу сторону благодаті, яку, ну, не завжди популярно, напевно, говорити або рідко чуєш, тому що завжди ми чуємо, да, ну, що б ти не зробив, Бог все покриє, знаєш, і десь до цього вже входить така, як кажуть, дешева благодать, да?
Угу. Так.
Тобто ти згрішив, Бог покриє, його благодать велика, да? Але з другої сторони, говориш, що благодать – це і боротьба, і як часто ми не дивимося з цієї призми, знаєш, мені це, ну, дуже цікавить, і чудово, що ми про це говоримо, і ти це підіймаєш, тому що, друзі, благодать, як сказав Віталій, так, це сила для боротьби проти гріха, не просто, ну, я живу в гріху, а Бог мене покриє.
Угу.
Ні, це протистояти цьому гріху.
Угу.
Ось що значить цінувати цю благодать. Віталій, як Сьогодні людині, ну, десь частково, можливо, ти відповідав, але все-таки більше бачити ту красу Божу і Божу благодать, коли здається, що, Боже, ну чому так сталося? Чому я страждаю?
Угу.
Чому я втратив близьку людину? Ну, яка це благодать? Як людям знайти підтримку в цій красивій Божій благодаті насправді?
Ну, уже з самого початку, да.
Ти говорив до цього, так, це відкривати. <laughs> Да.
Тобто благодать Божа – це не те, що життя стане як в казці, а благодать Божа – це найперше побудження людини до боротьби з сатаною, щоб почалася оця ворожнеча, яка неприродня людині. Відповідно, коли людина в стані боротьби, в стані війни з силами зла, а наша боротьба не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної, то, відповідно, якщо людина встає на цю боротьбу проти духів злоби піднебесної, у неї будуть проблеми. Ніхто не каже, що от ти прийшов до Бога, відчув благодать, все, у тебе рішилися всі проблеми. Ні, будуть проблеми. Просто благодать Божа саме в тому і проявляється, що коли людина в проблемах, вона відчуває Божу підтримку, що вона не сама. Що от протистояти дияволу Бог їй допомагає, і вона знаходить вихід з ситуації. Дуже багато християнських гімнів написані саме от в період такої боротьби. І в мене є цілий список, ну, не вистачить нам часу. Мені інколи цікаво, просто заходжу в інтернет, шукаю той чи інший гімн і дивлюся історії, як він був написаний. Дивовижні речі, вони завжди народжуються в період якоїсь боротьби. Коли людина слідує за Господом, є проблеми. Але отам в цих проблемах вона знаходить підтримку Господа, вона знаходить любов Господа. І вона виливається в дивовижних гімнах. Ті, які ми співаємо кожен раз на богослужіння, ці гімни. Тому благодать, вона допоможе нам пройти через оці проблеми. Вона не скасує їх, будуть проблеми. Але з Господом нам буде набагато легше їх пройти.
Дякую.
Якщо стається так, що там в спілкуванні, у взаємодії з іншими людьми хтось ображає, хтось робить боляче, як ось в цій сфері, в цьому моменті застосовувати також принцип благодаті Божої?
Угу. Якщо нам некомфортно з кимось говорити, хтось боляче робить. А в чому проблема тут благодать проявити? Якщо нам некомфортно, нам боляче, ну, світ такий, є ще такі люди. Навпаки, це якраз можливість проявити благодать Господня.
Найкращий час проявити, да?
Дивіться,
О, нарешті шанс, я зараз проявлю благодать.
коли ми говоримо про апостола Павла, наприклад, він сидить у в'язниці, його несправедливо не судили навіть. Він як римський громадянин, його повинні були засудити. Його не судили, кинули у в'язницю, побили палицями до цього. Він сидить у в'язниці, і от що він думає в цей момент?
Чому так несправедливо? Чому так? Такі погані люди. Ні, він сидить і співає. Співає Господу не тому, що його хтось заставляє це робити, не тому, що йому якби така місіонерська програма у нього. Він запланував собі, от прийшов час, там в Google календарі у нього написано, він почав співати. Він відчуває цю благодать і, співаючи там у в'язниці, він здобув ще багатьох людей для Бога. Здобув тих, які теж там були, після землетрусу, які не вибігли, а які лишилися у в'язниці. Спас того сторожа, який мав дивитися. Коли відкрилася в'язниця, він прибіг, а хотів накласти на себе руки, але Павло каже, ну не роби цього, ми тут сидимо, все нормально. Прийшов до нього додому, проповідував, весь дім його спасся. Здається, от той момент, коли зовсім не про благодать Господню. Ти ішов, проповідував, а у тебе все більше і більше проблем, все більше злих людей. Але це ж якраз момент для того, щоб благодать вона знайшла силу подіяти в їхньому житті. І Павло це робить. Він відчуває цю благодать Господню, він проповідує, і багато людей спасаються, ті, які були жорстокі до нього. Тому якщо є проблема, можливо, через саме вас Господь хоче зробити милість якійсь іншій людині.
Та й в цьому і для нас милість, тому що в цьому ми починаємо зростати в цій благодаті.
Так.
Тому що згадав якось монолог людини, десь є відео на Ютубі, каже, коли я просив Бога, дай мені <clears throat> віри, да, він послав мені проблем.
Так.
Тому що саме тут проявляється, да, і потім він каже, коли просив любові, дав мені ворогів, просив терпіння, дав мені там інших моментів.
Терпіння.
Каже, Бог не відповів ні на одну з моїх молитов.
Так, як я очікував, але насправді відповів.
Так, але дав те, що ти кажеш, дійсно.
<laughs> Да.
Тому дай Бог нам цього духовного зору дивитися на ситуацію саме під цим кутом.
Так.
А твоє побажання для наших глядачів в призмі того, що ми говоримо?
Відносно благодаті, нехай благодать примножується. Вона може примножитись тоді, коли ми наближаємось до Господа, коли ми зростаємо в Його пізнанні. Щоб пізнавати Бога, це не про ритуал, це про відносини з Господом. Буває таке, що в наших сім'ях ми втрачаємо десь любов. Немає правильних ритуалів, як відновити цю любов. Коли ми задумуємося над стосунками, коли ми повертаємо те, що ми цінували під час зустрічання, тоді наша любов, вона відновлюється. Коли ми час проводимо, коли ми більше хочемо чути один одного, подарунки, думаємо про емоції один одного, любов збільшується. Так само і про Господа. Якщо ми хочемо, щоб Божа благодать збільшувалась в нашому житті, давайте приходити до Господа, проводити з Ним час, будувати з Ним стосунки. Не тому, що треба там півгодини почитати в Біблії, а тому, що нам це хочеться, тому що ми хочемо пізнати Його, наблизитись до Нього. І тоді благодать вона буде діяти в нашому житті і буде примножуватись. Нехай Господь благословить
Дякую.
Дай Бог.
цьому.
Дякуємо.
Дякуємо. Хай так і буде. Ну що, щиро вдячні за те, що були з нами, за те, що допомогли розкрити цю важливу тему. Вам успіхів, благословінь.
Від Бога, жити в благодаті.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що говорили сьогодні над важливою темою, роздумували про те, як же жити в Божій благодаті, як її взагалі зрозуміти, що це, як бути вдячними. Тож з нами сьогодні Віталій Скрипкар, священнослужитель, допомагав розібратися в цій темі. Друзі, а вам бажаємо всього, про що ми сьогодні говорили, всіх благословень, реально відчувати ось цю благодать Божу у своєму житті.